Спортивні штани, перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Показую вам весь абсолютно лотик. Тут різні розміри. Ідуть міксом чоловічі та жіночі модельки. Такі класні сині. Гляньте, який класний насичений колір. Наступні будуть ось такі жіночі. Напевно, ікс ес на вигляд. Так. Наступні чоловічі, дуже класні, кишенька є збоку. Так, в темно-синьому кольорі ось такі попадаються тут бренди, звичайно. Бренди є в кожному лотику. Для замовлення вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Такі чорненькі, теж класний розмір, такі як велосипедочки. Так, наступні сіренькі, так як це перший плюс другий сорт, можуть бути якісь плямки, але це не критично. Жіноча така класна моделька персикова. Такі теж дуже гарні. Так, дивимось ще. Чоловічі. Знову сіренькі. Показую вам обов'язково, як виглядає на штанки. Так, в чорному кольорі. Максимально вони легенькі, дуже легенькі. Такі, як навіть як лосіни якісь. Така моделька буде теж чоловіча, темно-синій колір. Так, зелені. До речі, ці дуже красиві дівчатка, гляньте. Дуже гарні. Так, наступні будуть якісь бордові, красиві. Далі буде така моделька. Укорочені. Гляньте. Абсолютно різні розміри. Модельки дуже класні. Справді, красивий лотик. В цьому лотику, я думаю, ви бачите самі, переважає перший сорт. Така моделька буде. Широкі, такі знизу класні. Ці теж, гляньте, дуже красиві.
І швиденько вам показую а, модельки, які залишились. В лотику ці такі класні велюрові. І ці зразу, дивіться, йдуть теж велюрові, тільки вже більший розмір. Такі сіренькі, класні. І остання модель в цьому лотику. Все, лотик повністю розпаковано. А я нагадаю ще раз, для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами на Viber або Telegram.